Добрий вечір. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак. Спецвипуск присвячуємо подіям в місті Мукачево, що викликали неабиякий резонанс в українському суспільстві. Тож оперативно про головне на цю годину. Події в Мукачеві тримають в напрузі усе українське суспільство. Не обійшлося без стрілянини та жертви. В посиленому режимі на автошляхах області працюють правоохоронці. Ситуація напружена, проте безпечна. Наразі продовжуються перемовини між сторонами конфлікту та силовиками. Також було помічено рух броньованого транспорту в бік села Лавки, в епіцентр подій. Там забарикадувалися представники правого сектору. Що відбувається зараз? Телефоном з місця події Аніні Когосян.
Ділянка траси Київ-Чоп до сих пір залишається перекритою. В цілому тут ситуація спокійна, хоча й багато силовиків. Нам вдалося потрапити і побачити ті чотири машини, які залишили правосекторівці, коли відступали у ліс. Вони знаходяться буквально в кілометрі від епіцентру подій, поблизу села Лавки. Вони залишили чотири позашляховика, машини розбиті, колеса пробиті, скло розбите, дуже багато техніки. Ми бачили кулемети, бачили гільзи. І тут же неподалік залишається до сих пір тіло одного загиблого вже понад добу. Місцеві жителі, паніки серед них немає, але вони все-таки побоюються виходити на цю ділянку. Відомо також, що тут знаходиться Дмитро Ярош. Цю інформацію підтвердив і заступник голови ес бе у Віталій Маліков, який зараз знаходиться теж в Мукачеві. Зокрема, він виступив із заявою, щоб правосекторівці здались, це єдиний шлях. На питання журналістів, скільки в них є часу, він сказав, що часу в них немає. Єдиний шлях – це чим швидше здатися. Це поки наразі вся інформація, яка є.
Один з учасників перемовин, закарпатський капелан отець Іван Ісаєвич, зараз на телефонному зв'язку зі студією. Добрий вечір, отче. Чому двічі зірвалися перемовини?
Це перший раз, коли були переговори, чи мова, це мова ультиматумів, а вона тут не дуже сумісна, треба би трохи, щоб була деескалація цього, трохи піти на пом'якшення, принаймні, щоб зупинити, зупинити кровопролиття. Конфлікт, він, мені кажеться, що Що він штучний, викликаний, ну, не теперішнім, ні вчорашньою ситуацією, а трохи давньою. І тут є конфлікт між певними двома силами. І я думаю, що тут і правоохоронці є підставлені, і тут є підставлені хлопці також. Вже другий етап переговорів, коли приїхали з Києва, він досить такий мав бути ефективний, тому що зрозуміло, вже було зрозуміло, що мова ультиматумів не може бути. Є, є, є закон, є певні речі, де можна, але, на, на жаль, вже з, від хлопців, вже від правого сектора пішли умови.
Який вихід ви бачите з цієї ситуації?
Я гадаю, що і правоохоронці в більшості, і хлопці, вони є заручниками ситуації. Тут є інша сила, бо воно пов'язано з кордоном. Вже нема чого скривати. Воно пов'язано з кордоном, воно пов'язано з впливом е, е, митниці, впливи сфери впливу в області і тому подібне. Не скриваю це, тут є відкритий слід Медведчука, сто відсотків, тут ніхто це не заперечить. Тут є надзвичайний вплив з Верховної Ради. Бачите, ми цілу ніч провели, цілий день, цілу ніч і готові. Я бачив і генерала, що він готовий йти на всі поступки. Я бачив і його е, команду, яка готова йти. Я бачив деяких правоохоронців, що вони готові йти на поступки. Я знаю, що хлопці, з ким я спілкувався, і ночі спілкувався, і відходив окремо від силовиків, сам спілкувався віч-на-віч з хлопцями. Багато з них готові йти на... Але ще раз говорю, що якщо буде процес продовження, якщо би була, це тільки воля одних і воля других, то цей конфлікт може бути закритий і піде в правове поле.
З нами на зв'язку був військовий капелан отець Іван Ісаєвич, який бере участь у перемовинах з врегулювання конфлікту в Мукачеві. Жертвами суботнього протистояння без врахування втрат у правому секторі стали одинадцять чоловік. Дев'ятьох шпиталізовано, один з них перебуває у стані коми, ще двом надавали допомогу в Ужгороді. В обласній лікарні прооперували важко пораненого правоохоронця. Операція тривала майже десять годин. Станом на цю годину в Мукачівській районній лікарні перебуває п'ятеро постраждалих.
Ні, не, не очікувано.
Взагалі настроєння не так було.
Спецпризначенець Юрій був в зоні бойових дій тричі. Проте, якщо там до такого вже майже звик, то тут, в спокійному Мукачеві, на такий розвиток подій не очікував ніхто, зізнається чоловік. Правоохоронці виїхали на затримання. Раптово невідомі почали стріляти по силовиках.
Виїхали з бази, доїхали до Червоної Горки. Тільки що вибігнули з автобуса вночі і почали стрільба, невідомі люди почали по нам стріляти, гранатомети і П К-пулемети. Колега перший йшов з бронещитом, я йшов, командир йшов другий, я третій. Пройшов вистріл, вистріл попав з гранатомета у бронещит. Був взрив, і далі я крикнув ранено, мене перев'язали в больницю.
Одинадцять постраждалих внаслідок конфлікту звернулись до Мукачівської районної лікарні. Дев'ятеро були шпиталізовані. Двоє отримали легкі травми, їм надали першу допомогу і пустили додому. Майже всі потерпілі отримали кульові та осколкові поранення і травми середньої тяжкості.
На даний момент у стаціонарі Мукачівської лікарні п'ять постраждалих, двоє, я сказав, в реанімації і троє у травматології. Інші хворі виявили бажання бути, лікуватися по місцю проживання, тому любезно ми їм надали таку можливість, машинами швидкої допомоги вони були відправлені.
Один поранений наразі знаходиться у надважкому стані – комі першого ступеня. Після операції потерпілий досі в реанімації. Як розповідають лікарі, чоловік з цивільних. Це мирний житель, який направлявся із Хуста до Перечина, де і проживає.
Ми повинні морально компенсувати цим людям, які постраждали. Людина їхала з заробітки. Цивільна людина постраждала. Що вона провинила? Перед ким?
Двоє потерпілих були транспортовані в Ужгород. Наразі один перебуває на госпіталізації в обласній клінічній лікарні міста.
Хворий вчора прооперований, максимально вдалося зробити йому відновлення кисті. На даний час стан хворого стабільний, середньої важкості.
Досі жодний поранений з боку правого сектору на госпіталізації в лікарнях Закарпаття не знаходиться.
Ще нам вчора була поступила команда, що, можливо, до нас поступлять потерпілі правого сектору. Ну, так розумію, що домовленості не, не, не досягнуті і на даний час ми готові прийняти в будь-який момент.
Прокоментував ситуацію голова Закарпатської О Д А Василь Губаль. За дорученням президента України він відвідав потерпілих в лікарні. Факт застосування зброї на Закарпатті назвав злочином, який повинен бути розслідуваним. Відтак винні понесуть покарання. Далі пряма мова.
Чому я маю ховати або відвідувати поранених, які страждають від куль, які не мають права бути використані в Закарпатті? Я звертаюся до, і до політичного крила, і до бойового крила.
Цієї структури правого сектору припиніть це на Закарпатті. Це неправильно. Закарпаття таке не сприймає. Я хочу звернутися до іншої сторони, яка мала е, в, в цьому е, зустріч е, з цими е, представниками правого сектору. Зробіть заяву, що ви закарпатці. Об'єднайте Закарпаття. Не робіть, один одного не провокуйте. Якщо ви хочете провокувати, значить ви не хочете жити в цьому краї. <clears throat> Ви цього не заслужили. Я старався вісім місяців і стараюся робити чесно. <clears throat> Я стараюся і виконувати, і представляти президента, бо він є гарант Конституції, він є е, верховного головнокомандуючим. Хочете воювати, йдіть у військо і захищайте країну. Якщо ви патріоти, покажіть, що ви патріоти. Якщо ми всі патріоти, то покажімо, що ми закарпатські і українські патріоти. Тому е, це постріли, це не любов до України і до Закарпаття. Я проти цих пострілів і категорично засуджую це.
Угорщина посилила охорону кордону з Закарпаттям та зменшила пропуск українців на свою територію. За інформацією видання «Новини Закарпаття», угорські митники детальніше перевіряють автомобілі, які рухаються на угорську територію. Також встановлені додаткові поліцейські патрулі, які повторно перевіряють авто, що пересікли угорсько-український кордон. Між тим, на головних магістралях області продовжують патрулювання правоохоронці. Рух на трасах краю відновлений, але силовики проводять перевірки транспорту. Найбільші затори, згідно з повідомленнями, на посту Нижні Ворота на межі Закарпаття та Львівщини. І про подальший розвиток подій навколо мукачівської трагедії ми будемо інформувати в наших наступних випусках. Бажаємо усім вам миру, спокою і швидшого врегулювання ситуації. На все добре.